Дай Боже і вам! Ну що, продовжуємо ми забаву з нашим шнапі-крокодилом. Коротше, народ мене розкусив. Все-таки мої настрої впевнено і чітко, і без перепон йти до цілі, до межі запуску нашого станка. Все-таки народ розкусив, що я то буду робити без ніяких пауз. Коротше, так во, зараз, ага, хочу в першу чергу сказати, що я дивуюся своїм глядачам, як вони, як навіть не знаю, як сказати, активно почали шукати ті шестерні. Народ мені пише, народ мені дзвонить, а в мене така шестерня, а в мене від мопеда, а в мене від москвича, а я тільки що похожу шестерню зняв з тьощиної швейної машинки. Може, вам підійде, що вона менше тьоща тарахтіла тою швейною машинкою мені по вухах вночі. Коротше, <laughs> щоб не плодити масу контенту, я зробив Google таблицю шестерень, яких нема. Ссылка на ту таблицю от під відео. Під відео. Google там, коротше, довга ссылка. Заходите, ви бачите таблицю шестерень, яких нема. Пояснюю, три колонки. Модуль 1,5, 1,75 і 1,25. Вірніше, так? Ну, 1,75, 1,5, 1,25. Від більшого до меншого. І номера, тобто кількості зубів, шестерень, яких нема. Далі, значить, хто має якусь шестерню, але не знає, який то модуль, там збоку є формула. Але ще раз розкажу, ще раз покажу, тому що, наприклад, у вас є шестерня, в якій є 100 зубів. 100 зубів. І її діаметр ви поміряли штангелем є, наприклад, 153. 153. Як знати модуль? Дуже просто. До кількості зубів ви додаєте цифру 2, тобто 100 плюс 2 дорівнює 102. І зовнішній діаметр в міліметрах ви ділите на ту цифру, на 102. Якщо 153 поділити на 102, ми отримуємо 1,5, тобто модуль 1,5, модуль 1,5. Якщо у вас шестерня там 20 зубів і діаметр там 50, значить ви 50 ділите на 22. До 20 додаємо 2.
Значить, зараз ми їдемо на завод. На завод, де був цілий поверх зуборізів, зубофрезерних, то все давним-давно продали, похерили. Я туди, коли останній раз заходив, там ті шестерні валялися під ногами. Я перезвонив, нас готові прийняти. Йдемте туди. Та я знаю.
Бо те, що було, так само, те, що було там, якщо ти наверху там, як може Володя покаже, так само, блядь, все в металолом здали, порозбирали.
Угу. Ну-ну-ну. А тут на голову тече, ну все одно.
І то круглошліфувальник, він без шафи.
Все, що.
Без шафи, знаєш.
Але то є цей МСФ-1, то він з електронікою, да.
Десятка, десятка.
Ну, я знаю, 3 в 10. У мене був такий. Координатно-просічний. Коротше, шестерень підзбирали. Координатка, все, що від неї лишилося. Так. Серед тої навали шестерень було знайдено от стільки шестерень, які нам підходять. Ага, ви думали. 2, 4, 6, 8, 10, 12 і ще 4, 16 штук. По 30 гривень за штуку. Дешевше тільки гриби. То є все модуль 1,5. Таким чином, шановні гості, дорога родина, ми маємо в даний момент, що нам бракує шестерні на 23 зубів. Я відредагую таблицю потім в цьому. 25 обіцявся мені Володя, 33 нема, 50 нема. Коротше, диференціал зібраний, ну, майже весь. Майже весь. Ви будете мати доступ до цієї таблиці. З гітарою ділення справи набагато складніше. Там модуль 1,75, не ходовий. Того шестерні я навіть не знаю від чого. Бачите, одні є зі шпонкою, другі є такі от з вусиками. <clears throat> То все до дупи, то все нема різниці. Ми все рівно будемо втулити, тому що знайти шестерні під німецький чотирьохшліц, то <clears throat> дуже тяжко. Так що потрохи-потрохи ми то діло збираємо. Доступ до таблиці маєте всі, дивіться. Дивіться, вона буде оновлятися кожен день, тому що народ дзвонить, народ звертається, щось присилає. Тут же є таких кілька. Є такий Микола у нас на каналі, наш активний дописувач. І він обіцяв зі свого списку раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шестерень чоловік має вдома. Ну, я з ним зв'язався по емейлу, чекаємо від нього відповіді. Коротше, так що потрохи-потрохи ми то все діло, як каже мій колега, оформляємо. Тепер поїхали далі. Ми на місці не стоїмо. Ми на місці не стоїмо. Ми робимо роботу. Купив їм, курча мать, на базарі таке о, тим будемо включати помпу.
А то буде обща загальний рубильник, який буде включати той станок. Тому що рідні галети, то вже таке нещастя, таке бідоцтво, що стидно ставити. 60 гривнів за дві штуки. Розумієте? Пиріжки, ну пиріжки і то дорожче. То ще не все. Коротше, паралельно з тим всім. Ви думаєте, що я тут плакав коло того станка? Ні, я робив роботу. Були замовлені на лазерній різці абсолютно всі кожуха, абсолютно всі бляшки, підкладочки, накладочки і так далі. Зараз я вам все покажу. Значить, трохи я перестарався, ну я вам зараз покажу, в чому прикол. Ну, то нічого, з більшого зробимо менше. На низ були вирізані такі от блехи, які сюди, от кажу, що перестарався, бо треба трошки той от кутик відпердолити болгаркою. Так само тут во. Треба відпердолити болгаркою, щоб він ліг нам чітко навколо того вушка. Він майже, о, то бачите, той ліг. Значить, з того боку відпердолити. <clears throat> Я роблю по-людськи, ви мене знаєте, то є четвірка бляха. Щоб воно мені тут не провисало, щоб мені тут не бринкотало. Четверочка бляха, все. Щоб було нормально. Так по кругу. Так по кругу. Тут во буде решіточка така во, тут ми ще дещо треба доробити. Тут буде шуфлядка. Тут буде той кусочок. <clears throat> Тут буде той кусочок. Дальше. Кожуха на корпус гітари. Коротше, вирізав на лазері, поїхав до своїх колегів на колишню роботу. Хлопці мені того загнули на гібочному станку. То все красиво обварено, заполіровано і кожух. Рідний кожух. Я вам зараз покажу. Ну от те чудо нещастя те. Нещастя чудо. Зараз я вам покажу, як він чіпався сюди. Він чіпався на ті от вусики. Та кришка ще не покрашена, як бачите. Тут вона вусики. О, бачите? О. І от тако він, як в тій пісні, висить в мене висить. Ну він трохи тут завеликий, трохи він задалеко туди заходить. Плюс ззаді кожуха не було вообще. Тому був зроблений новий кожух. Трошки культурніший, трошки красивіший. Так, то на металолом, щоб я того не видів більше. Красиво лазер вирізав, трубочки поварюємо. Тут лазер робить отвір трошки в мінусі, то прийдеться напильничком підпиляти, але він не такий довгий, той кожух, і все гарно, красиво. І карманчики, щоб руками брати, і фасочки, ну, гарно. Плюс був зроблений задній кожух так само. Так само він так ось сюди, якоби.
Якоби сі чіпає. Одною рукою трохи не той во, одною рукою. Ну, він так ось сюди, вон на того. Кажу, треба трошки ті отвори розпиляти або підторцувати оті бобишки. І він сюди стає. То так було в оригіналі, бо є навіть фотографії, що такі самі квадратові кожухи на тому станку були. Далі, то ще не все. Тут ще були зроблені такі підноси. Підноси. То такий був піднос, те нещастя, таке погнуте, яке чіпається туди на то не покрашене. Не покрашене. Тепер далі. Значить, було зроблено два таких підноси, також погнули хлопаки мені. Лазер вирізав, вони погнули. Значить, ми сюди припердолимо той от піднос, щоб гарно, красиво масельце капало, щоб не текло по білих парадних шлюбних штанах. О, і все. Отак от він кріпиться там на болтики. То ми зробимо. І аналогічний піднос має бути от тут во. Під ту гітару. Тут вся гітара. Все так має бути. Далі. То ми покрасимо. То ми все зробимо. Масльоночки, які мені подарував мій колега-підписник, я вже вам показував, але я їх ще не поставив. Тепер далі. Тепер я вам покажу трохи кіно про кожух на ремень. Так, зараз будемо. То на лазері вирізали отакий кожух. Я старався в дусі тих років щось таке похоже намалювати. Півторачка метал, плюс є полоска. І ми зараз удвох з Ігорком будемо то діло опердолювати. Так.
Коротше, обварив їм, курча. Отако красиво вийшло. Я так старався передати дух тої епохи в таких от променях. Отако воно десь стане на центр. Там я додав ребро жорсткості. Бо, значить, як робив, як вам раджу робити такі кожуха, пройдений етап. Значить, ми просто-напросто беремо, обварюємо сплошняком по кругу. Але так, 100 мм сюди, 100 мм назустріч, 100 мм сюди, 100 мм назустріч. Маленькі токи, просто оплавляємо кромку, потім то все зачищається, заполіровується, воно гарно, красиво. Як би ви гарно не підганяли, між двома бляхами завжди буде шов і буде негарно. Так що отакий кожушок з півторачки бляшки. Тепер далі по ремінчику. По ремінчику. Заказав я ремінчик. Значить, була в мене мисля ставити сюди полікліновий ремінчик від автомобіля, але їх треба було ставити два штука підряд. Раз, два. Но та затія вийшла неоправдана, тому що два ремня довжиною 1,80 м, то вийшло би 500 гривнів, навіть якщо то ремень від якоїсь там Волги чи від чого. І прийшлось би курочити отой шків, нарізати на ньому би ручейки. І той шків не такий. Я замовив ремень на великій фірмі, котра зветься не реклама ні разу, а просто власний досвід, галпідшипник. 50 ширина, 1,80 м довжина. То вийшов ремень 500 гривень, але то вийшло таке, як має бути, таке, що не стидно поставити. Я на тій конторі <clears throat> замовляв ремні для пантографа. Зробили досить таки гарно, досить якісно. Вони їх мають на метраж, люба ширина, люба толщина. І вони їх вулканізують. От бачите, тут є стик. Але тут стик з того боку, а тут стик аж тут. От. Бачите? Тобто він на клин сходиться, там переплітається, вулканізується, все як має бути. Коротше, на пантографі вже служить пару років, ні один не порвався. Ну там, правда, круглі резинові. А тут буде плоский. Ми робимо в оригінал. В оригінал. Ну, тут був в оригіналі був шкіряний взагалі-то, але. Так, з плазми ще поки не приїхали бляха десятка для підмоторної плити, але в общих чертах, собственно, получається якось так. Коротше, Давайте я той кожух прикладу назад. Ну, кожух получився гарний. Ребро жорсткості до ремнів не достає. Все красиво. Все красиво. От він такий десь похожий мав би бути в оригіналі. Дальше. Коротше, <clears throat> значить, ну, в принципі, на сьогодні все. Таке коротеньке відзвітоване відео, як то воно рухається далі. Ну, є ще тут багато моментів, там треба доробити кріплення того кожуха, треба ще то, треба ще сьо. Коротше, є клопоту, але <clears throat> паралельно з тим шукаємо шестерні. Тому ще раз всім дякую за пошук шестерень. Кажу, актуальна інформація, актуальна таблиця є в файлі під відео. Я кожен день чи кожних 2 дні, якщо мені хтось прислав якусь шестерню, чи мені вдалося купити, як сьогодні, то я її редагую. Далі буде муторна робота, тому що кожну шестерню треба розточити, виточити десь 50 з лишнім втулок, надовбати в них чотирьохгранний паз і кожну шестерню завтулити. Але згодіться, що то легше, ніж то робити з нуля. <clears throat> Так, тому кажу, актуальна таблиця от є під низом. Тепер ще що? Тепер ще що? Так. Ну, в принципі, я вам все. То все будемо красити, то все будемо чухати, то все будемо драяти. Хоча то бляха чиста, то покрасимо та й все. Що ще? Що ще таке важливе по станку? Якось мені вдається і роботу робити, і трохи ним займатися. От, так що такі то наразі в нас справи. Як бачите, справи рухаються, справи йдуть. Ну, попереду така досить велика нудна робота в плані завтулювання тих шестерень. Я напевно, що ну, прийдеться виточити тих 50 втулок, надовбати в них пази і просто завтулити кожну шестерню і скомплектувати все. Просто виходу інакшого нема. От. Ну, наразі що? Наразі я вам дякую. Кажу, хто хоче долучитися до нашого проекту в плані пошуку шестерень, актуальна таблиця внизу під відео. Я вам ще раз всім дякую за пропозиції, за старання, за активність, за увагу навіть. От. Добре. Ну що, на тому та серія закінчується. Дякую вам, удачі, всього найкращого.